Так, привіт тим, хто буде дивитися в запису. Я трошки почекаю, поки хтось до мене онлайн доєднається. А, я поки можу порозповідати, що буде в цю суботу. В цю суботу буде гра «Родосвіт», яка буде називатися «Боюсь почати». Чого боюсь почати? Тому що захотілося зробити а, тематичну гру і зібрати людей з однаковими запитами. Плюс-мінус. За назвою, я думаю, зрозуміло, що тих, хто боїться щось почати. І це може бути як бізнес, так зміна роботи, відносини. Ну, тут, в принципі, може бути що завгодно. І групова гра працює дуже цікаво, тому що ви знаходите відповіді в два, в три, дивлячись, скільки людей більше. Ну, тобто, на ваш запит відповідають і інші гравці, в тому числі. Тому, якщо ви давно хотіли або сумніваєтесь, ви можете задати мені питання, які у вас є сумніви, і доєднатися в цю суботу. Це у нас, боже, яке число? десяте, десяте січня, лютий, та, і пограти в трансформаційну гру «Родосвіт». Так, тема сьогоднішньої, сьогоднішнього ефіру – первинні, вторинні емоції і запозичені, і як це впливає, в принципі, на те, щоб почати нове. Так, ну, звісно, все ж біля гри. Первинні емоції – це те, що у нас виникає прямо в моменті, прямо тут і зараз, як реакція на що, що відбувається. Якщо ми беремо в контексті запиту, там, боюсь, наприклад, почати, не знаю, відносини, так? Боюсь піти, не знаю, в принципі, чоловіків боюсь, боюсь почати відносини. І цей страх, він може бути як первинний, так вторинний, так і запозичений. Зараз розберемо, в яких моментах він може бути який і як це може проявлятися. Якщо цей страх первинний, то коли я просто зі мною знайомиться чоловік, я просто там, мені трошечки страшно, і це стосується тільки, наприклад, там, того, що відбувається зараз, там, що зі мною щось станеться, або що я йому не сподобаюся, що він мені не сподобається. Ну, тобто те, що ситуація тут і зараз. Якщо страх вторинний, тоді в мене є якась, десь всередині мене є ситуація, яка в мені живе, наприклад, не знаю, у мене був важкий шлюб, важкі відносини, травмував мене мій колишній коханець, не знаю, зрадив, вкрав гроші, не знаю, відібрав квартиру, ну, щось тут може бути, що завгодно, в якому завгодно форматі.
Ну, хай це буде зрада, так? І тоді в мене всередині живе якась ситуація, яка ніби реагує на те, що відбувається зараз. Наприклад, чоловік зі мною знайомиться, а в, ме, в мені цей страх, який пов'язаний з ситуацією, що була, і страх ніби повторення. І це вторинна емоція. І якщо первинна, це сцю і роблю, ну тобто мені страшно, але я йду і роблю, то з вторинною не так все просто. Тобто ніби так, ніби я розумію, що ось це інша людина, інша ситуація, але тригери, що будуть спливати, будуть так ем, працювати такими каталізаторами, що реакція на якісь звичайні дії з боку людини виглядатиме буде просто over, over, over. Тобто вона буде набагато ем, зарядженіша. І, о, Наташ, привіт. І це про, ну, вторинні емоції, і вони вам будуть заважати побудувати ці, ну, наприклад, да, на прикладі стосунків. В даному випадку сцяти і робити не вийде, тому що буде виносити і якісь е, ситуації будуть виносити, і реакції на ці ситуації будуть не співпадати з реальністю. Це не буде про тут і зараз, це буде про колись там було. Да? І так, поїхали далі. Запозичені. Запозичені, в принципі, ще цікавіше, тому що це емоції або відчуття, які не належать, в принципі, вам. І не належать до вашої ситуації, не належать до конкретно ваших відносин. Цей приклад... О, Олечко, привіт. Цей приклад... Так, хто доєднався? Я розбираю, наприклад, страх нових відносин через, як в цьому можуть проявлятися первинні, вторинні і запозичені емоції і відчуття. Якщо є питання, Оль, ти можеш задавати. Я люблю твої питання. І запозичені – це які нам не належать і як це виглядає, в принципі. Наприклад, а, це тут в контексті мій улюблений приклад про кастрюльку, коли м- чоловік там дружини питає, а чому ти вариш, е, там, чому ти відрізаєш е, <clears throat> у курки крильця, е, коли вариш е, бульйон?
А вона каже, не знаю, так мама моя робила. Дзвонить мамі, каже, а чого ти відрізаєш крильця? Вона каже, не знаю, мама моя так робила. Дозвонились вони до бабусі, вона каже, ви що, варите суп в тій маленькій каструльці? Оце про запозичене. Ага, щось сталося колись. Візьмемо так, щоб далеко не йти, до прикладу бабусі. Щось сталося, і в неї не вистачило ресурсу, щоб це прожити. І ця ситуація залишилась ніби фоном в житті бабусі. І вона її своїм станом, фоном передала своїй дочці, наприклад, мам, вашій мамі. І ваша мама, вона не знає, до чого цей стан відноситься, вона просто його приймає в знак лояльності системи і передає вам. І ви така хочете, наприклад, вийти заміж або зустріти чоловіка, а там страх такий великий, такий страшний, бо, наприклад, у бабусі чоловік е- пропав або загинув, ну щось страшне в неї сталося з її партнером. І там багато страху, який неможливо пояснити в контакті з, е- наприклад, тут і зараз. Там, не знаю, чоловік вам не дзвонить або не відповідає на повідом... на повідомлення, а страху стільки, що, що приходить ціпеніння, так, і хочеться йому дзвонити, там морги обдзвонити, лікарні, а насправді, я не знаю, телефон розрядився. Ну, тобто щось десь такого. Ось так в житті виглядає, виглядає запозичені відчуття та емоції в контексті боятися нових відносин. Розберемо в основному про ще дуже популярно. Да, невеличка вставка, звісно. Чим я люблю цю гру «Родосвіт»? Тому що вона прекрасно працює з запозиченими і вторинними емоціями. Ми йдемо грою по сім поколінь, по яким нас веде гральний кубик, тим самим знімаючи запозичені, запозичені емоції і відчуття та вторинні, що заважають вам на шляху до того самого нового, що страшно почати. Так, візьмемо, наприклад, запит, там було питання, якось боюсь почати розширення бізнесу, так? І давайте пофантазуємо, що там може бути. В принципі, боюсь почати новий бізнес і там боюсь почати щось нове, що я не знаю, це ок. Ну, тобто, та, це, в принципі, адекватна реакція. Е, там, якщо в нас є страх, значить, я чогось не знаю, я йду, дізнаюсь інформацію, будую там або спілкуюсь з людьми, які знають більше за мене, і в мене пробудовується якась підтримка, опора, і я тоді туди боюся, але роблю крок.
А якщо е, вторинні, що може бути? А, моє улюблене, бо це, бо це, бо це, бо це десь моє там є. А, наприклад, е, щоб почати там розширення бізнесу, треба більше проявлятися. А, наприклад, в школі нас булили. Або ми були якісь не такі, як всі. Або вчилися в якійсь, цей, наприклад, гімназії, а ви були з робітничої сім'ї. Або ви переїхали і вас не приймали. Або просто ви е, читали віршика, не знаю, на останньому дзвонику, запнулися і всі розсміялися. І тоді це те саме, наприклад, вторинне, е, вторинна емоція, на яку ви натикаєтесь, коли хочете розвити свій бізнес або почати щось нове. Або ми дивимося про розвиток пред'явлення світу в цьому контексті. І все, що зараз розказую, це несвідомо. Ну, тобто, це треба, ну, досить бути в дуже гарному контакту з собою, щоб розуміти, що відбувається. А, я дуже люблю такі задачки, тому що я і в собі колупаюся багато, і, в принципі, клієнти приходять, да, і не колупаємося, да, ми шукаємо, в чому там, які можуть бути зв'язки і причини. Але мені, мене завжди дивує, як щось, в принципі, просте може мати таке глибоке коріння, ось як вторинні якісь емоції. Тобто, да, і насправді там візьмемо, наприклад, я візьму свій приклад вивчення німецької. Я, мені страшно було розмовляти, і досі страшно, але вже не так сильно, вже почала розмовляти. І я е, з цим запитом ходила на гру, Родосвіт, звісно ж, яку ж ще гру. І мій вторинний, саме мій, не, ем, не запозичений, а мій, е, це моя страшна вчителька німецької, яка була така страшна, ну, в плані страшна, як вона поводилась з дітьми, вона кричала, і німецька мова у мене пов'язана з нею. Тобто, коли я вчу її, або коли мені треба говорити, я переношусь ніби в той стан, який в мене був, коли я тоді намагала, намагалася щось сказати. Так? Або е, важко дуже зі мною батьки робили е, домашні завдання, і коли в мене щось не виходить, я відчуваю той страх і той стан, який в мене був тоді. То, тоді. І я м- Розуміючи, що це вторинна моя емоція, зараз вже можу там вчити більше, там розмовляти більш спокійніше, та, просто бути сміливішою, там, але там, я з цим попрацювала, я над цим поколупалася, але з першого погляду хер би я зрозуміла, що це... М- Зараз, Оля, я бачу твоє питання, трошки збилася. Я би не зрозуміла, про що це. Ну, тобто, правда, я не розуміла, поки не пограла. Ну, або можна і по-іншому, звісно, їх шукати. Але ну, є інструменти, я вам його пропоную. Так, хто бачив в екрані, у мене антистрес, Хер Клаус допомагає вчити німецьку, так що, якщо хто буде дивуватися, не дивуйтеся. Так, питання. Правильно я понимаю, что работать со вторичными страхами нужно совсем иначе, чем с первичными? Так, вітаю, хтось у нас тут ще доєднався. А хто доєднався? Тема сьогодні – первинні, вторинні і запозичені е- емоції, і як вони заважають почати щось нове. А, так, дивись, Оль, вторинний страх, вторинний, ну, вторинний, вторинна емоція, її потрібно, це може бути не тільки страх, але її потрібно знайти. Її потрібно знайти, це ж може бути не тільки страх, це може бути щось ще там інше. Її потрібно знайти, з чим вона пов'язана. Тому що е, його не так просто іноді знайти. Це досить така розслідування має провестись. І, до речі, класно в грі, ти ж в мене ще не грала, а в грі це перший крок. Ну, тобто, це перший крок, де ми шукаємо, з чим пов'язана ця ситуація. І там може щось як вилізти, якась історія, а може не вилізти, може нема вторинного. Ну, таке теж може бути. І якщо ми йдемо в питання почати щось нове в контексті розвитку, ем, як воно кажуть, ем, в контексті проявляння себе світу, назвемо це так. Тут е, повна срака, як то кажуть, е, тому що тут включаються запозичені такі відчуття і емоції наших, нашої родової системи. А нам дуже везло. І зараз нам знову дуже везе, тому що бути собою, проявлятися, яким нам хочеться, ми зараз не можемо. Ми маємо спів, господи, соответствовать, співпадати з якоюсь ролью, особистістю патріота або якогось українця, яким ти маєш бути. Тобто зараз знову вихватуємо Ну, за, за прояв, це поки що так, шеймінг, в принципі, да, але може дійти, дійти там і до травлі і так далі, якщо там дуже, дуже заяскравіти. А дай Боже, що у нас не було доносів, а то якщо за це ще почнуть якось цей, то отримаємо ще одну травму ще на наступні років сто. І продовжуємо. Які тут можуть бути нюанси? Тут може бути, наприклад, якщо я буду проявлятися, я буду помітний. В совке, в прекрасному С С С Р, проявлятися неможливо було, було заборонено, собою бути було заборонено, так, і, можливо, хтось колись у вас там проявився, і що, його вигнали з партії, виключили з профсоюзу, і прям все, смерть і позор. І людина була виключена, наприклад, з соціуму. Якщо підемо ще далі, ще глибше, то там було розкуркулювання. І якщо ти був якийсь класний, чогось досяг, то тебе що? Прийшли, все забрали і ще відправили в Сибір. Теж неплохо, непогано. Або є історії, коли, наприклад, хочете ви бути... Ким ви хочете бути? Оля, ти тут? Хочете ви бути швачкою, так? Наприклад. Але колись, наприклад, саме кравець е- зруйнував е- там, не знаю, сім'ю вашу, щось погане зробив, і тоді ця професія як внутрішнє табу. І там багато емоцій, які є запозиченими, але вони направлені саме, наприклад, на цю професію, або на цей прояв, або саме на те, що ви хочете. І запозичені е- емоції, це таке короткострокове, тут більше запозичені м- почуття, це безкінечна тема, яка е- вилазить, тобто, ну, і її можна з допомогою такого інструменту, як гри, подивитися чітко, не, про, не просто так от покосити отак, а чітко ви дивитесь ваш запит, і ви зі своїм запитом е, працюєте там з емоціями первинними, ну, з первинними у нас тут не буде багато проблем, да, з цю роблю, е, з вторинними ви працюєте і з запозиченими, з тими, що ви не можете справитись.
Тому, якщо ви хотіли щось почати нове і багато відкладаєте, не пропустіть цю суботу. Максимально чотири місця. Будемо працювати п'ять годин з одинадцятої по Відні, з дванадцятої по Києву. І залишилось ще одне місце за сорок євро і два місця по п'ятдесят євро. Я рідко роблю знижку на цю гру, але я вам дуже рекомендую не проїбати шанс нарешті почати робити те, що вам хочеться. І головне, що результати ви отримуєте одразу, тому що кількість енергії, да, Оля, ти смієшся, але ну, що є, то є. Кількість енергії після гри, тому що ви в грі не тільки доріжку собі топчете до вашої цілі, ви ще заправляєтесь там ресурсів від своїх предків. І коли ви виходите з гри, у вас є ваші інсайти, з чим попрацювати і що вам робити. Олечка, якщо в тебе є питання, то ти можеш задати, ми з Хером Клаусом на них відповімо. Якщо немає, то будемо прощатися. Я тобі вдячна, що ти завітала на ефір. Він щось такий компактний вийшов, що я аж... Так, вітаю, ми вже закінчимо ефір. Ефір на тему первинні, вторинні запозичені емоції, що не, не дозволяють або що є перепоною для початку нового у вашому житті. Ефір вийшов коротенький, так що, якщо є бажання, Вікторія, можна передивитися. Может ли страх маскироваться под «не хочу»? Ну, дивися. А що каже твоє тіло? Ти дійсно не хочеш? Тому що тіло, воно ж не бреше, тільки розум бреше, так? І якщо тіло каже «хочу», то тоді треба подивитися, чого насам, насправді. Може, ти і правда не хочеш. Може ж бути, що ти не хочеш. Тіло молчить. Ага, тіло молчить. Окей, якщо підкинеш монетку і задаш, даш відповідальність монетці, е, якщо вона скаже, що і правда не хоче, що ти не хочеш, ти е, порадуєшся чи засумуєш?
Можеш написати мені. Хоч можеш додатися в ефір, і я тобі позадаю питання, і вийде у нас напівконсультація, якщо хочеш. Совсем как-то пофігу. Ну, значить, тобі пофігу, побудь в цьому. Ну, якщо все рівно, а, ну, знову ж таки, все рівно це може бути або тобі дійсно все рівно, або ти е, никаєшся, да, від цього. Ну, побудь собі нічого, дозволь собі нічого не рішати. Це класна, до речі, практика. Поділюся трошечки, хто там буде дивитися в запису, тож а дозволити собі походити без вибору. Я ось була в цій грьобаній австрійській службі зайнятості, де, як то кажуть, важко, прям важко. І я вийшла, мені треба прийняти рішення, а я вийшла і вирішила, що я не буду приймати рішення, бо я втомилася. І я поживу, як Таня, яка не хоче приймати рішення. Отак. І дуже цікаво, тому що в цьому місці, коли мені можна не приймати рішення, приходить багато інсайтів. І там щось роз... розвивається, якісь м- а, торжественно решаю себе подходить без выбора, <laughs> походить без выбора. Я тобі теж дозволяю походити без вибору. То це класна штука. Так що, ну, правда. Ем, ми так несемося і так звикли нестися, що ми не дозволяємо місця паузів, в якій народжується бажання. Щоб вирішити, що їсти, треба бути голодним. А якщо постійно якусь херню тянеш до рота, то і, то і нічого не хочеться, і, і ніби й не голодний. Так, все, будемо закінчувати. Оль, дякую тобі. Всім, хто подивиться записи, також дякую. І приходьте на гру.